Вода є важливою частиною простору цього ландшафту. Вона є дуже важлива для нас. Ось, її дуже багато, але вона вразлива, як і людина. Ось, вона всотує в себе вібрації війни, стресує. І я хочу, щоб ми всі разом з вами воду підбадьорили, щоб ми її підтримали, дали, зарядили її доброю енергією, нашою енергією, від неї зарядилися, її зарядили. І з цим нам допоможе водяна свистулька, Соловейко. Ось, я пропоную нам всім набрати води і пройтися вздовж неї по Саржиному Яру і заспівати її пісні. Ось, то почну з себе. Всі беріть свистунці собі. Дивіться, треба набрати досить багато води, навіть відкалібрати її кількість, щоб засвістіти. Давайте, беріть, беріть.
Я хочу одну квіточкою.
Так, наберіть воду.
Де Іра? Я хочу їй дати цю.
Давайте, я хочу, щоб всі долучилися по максимуму.
Йдемо? Ще набирають?
Ні, більше ще.
І тепер давайте будемо крокувати вздовж води. Давайте за мною.
І ми рухаємося до останнього об'єкту.
Ой, дуже дякую, клас.
Це дуже голосно, чи таки мені дуже голосно?
Ні, голосно. В моїй голові.
А, видишь, она так просто свистит, а с водой она булькает.
Блін, вони просто втікають всі.
Более глубже.
<laughs>
Да.
Може, Саша нас прихистить <laughs> до нього.
Давай прямо на мосту.